Якщо подалі від центру міста, то все аби як. Це точно не про Харків і це точно не про міських комунальників. Бо вони навіть у віддалених районах прибудинкову територію зроблять найчистішою та красивішою, як у паркових зонах. І ось тому наочний приклад за великий двір в індустріальному районі, якраз саме на околиці міста. Ну чим не локація для насолоди та відпочинку після роботи двірників та озеленювачів.
Щодня працюємо над тим, щоб підтримувати чистоту затишок в Індустріальному районі. Основну увагу приділяємо належному санітарному стану дворів та озелененню. Провели масштабне прибирання санітарну обрізку зелених насаджень, розпочали підготовку клумб до озеленення. Зараз продовжуємо роботу з благоустрою. Висаджуємо квіти, багаторічні рослини, оновлюємо декоративне насадження, прополюємо клумби, доглядаємо газони. Паралельно триває фарбування елементів благоустрою. Це надає дворам охайного вигляду і створює приємну атмосферу для мешканців. Для нас важливо не лише виконувати необхідні роботи, а й дарувати людям відчуття турботи та спокою. Тож ми старанно працюємо, щоб кожен мешканець відчував, про його двір дбають, його район прекрасний, а його місто найкраще.
Зараз уже останній місяць весни, і хочеться з великою подякою звернутися до наших працівників і до всіх 9 філіалів міста, тому що було зроблено дуже велика робота, масштаби вражають, і можна вже зараз трошки підвести такий підсумок, бо загалом на прибудинкових територіях 1430 клумб, квітників і рокарів, і всі вони були приведені до ладу. Під час весняного періоду там було висаджено близько 9 тисяч однорічних квітів, розсаджено більше 30 тисяч багаторічних рослин. Також було висаджено близько 500 дерев. І це велика робота. Щодо фарбування елементів благоустрою, то тут теж так масштабно взялися наші працівники, бо було виконано, пофарбовано більше 60 тисяч елементів благоустрою. І тож цифри вражають, і дуже велика подяка за це нашим працівникам, бо вони стараються і відчувається, як вони хочуть навести лад і піклуються про двори, які за ними закріплені. Щоранку вони ідеально так чистенько прибирають і біля виходів з під'їздів, Біля майданчиків для сміттєвих контейнерів, також дитячі майданчики хочуть так прибрати, щоб було чистенько і дітям гарно гратися. І бачите, коли можна проїхатися по місту і побачити, пройтись по дворам, що чисто, доглянуто, але ж роботи тривають, сезон продовжується, а далі літній сезон, вже які ми квіти посадили, вони будуть виростати, будемо налаштовувати, зараз уже поливаємо, бо полив – це одне з найголовніших, щоб зберегти ці насадження, які були висаджені на клумбах. Харків – це велике місто і це велика така душа. І кожен мешканець, кожен працівник комунальної служби вкладає свій внесок в цей великий організм. І з нашого боку ми будемо прикрашати душу Харкова квітами, прикрашати теплом і затишком. Тому будемо робити якомога більше, щоб Харків був найкращим і найкрасивішим.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Ріжко та Юрій Бабикін. Харків новини.